Бразилії вони взагалі там бідні діти на пляжах, вони собі самі шили м'ячі з тряпок. Да? Там Пеле починав, Гаррінча. Грав. Так само немає нічого простіше, як там, купити м'яч. Просто, от, можливо, через свою доступність і масовість, в першу чергу на любительському рівні, дитячий любительський рівень. Можливо, через це футбол.
Поїхали, сказав Андрій Воронін, так. Олександр Косирін. І гра пішла.
Клуби найбільший прибуток отримує саме від продажу прав на телетрансляцію. Те саме стосується Англії. От пару років назад в Німеччині був великий скандал, збанкрутувала фірма там, Кірха. Медіамагната, в нього були права на чемпіонат світу 2002 року. Ця компанія збанкрутувала, і в Німеччині одразу 80 десь відсотків клубів німецьких першої Бундесліги. Першої Бундесліги. 80% клубів стали почувати себе, ну, дуже невпевнено фінансово, з фінансового. Тому що це було більше, ніж коментатор. Я пригадую, я коментував Махарадзе. Він ж в футболі, от це якраз та історія, що людина ніколи в житті не грала в футбол. Там на якомусь там рівні. Він актор. Але все одно ти його слухаєш і слухаєш з відкритим футбол. І ця культура вболівання, вона пішла з Англії. Нема ніде в Європі таких вболівальників, як англійці. Ніде немає. Я був багато де. Може, єдине, що може турки. От десь можна їх поставити десь на один рівень, вони, ну, там просто фантастика, це просто словами не передаш, як вміють болівати турки. От, але Англія там десь така якась там.
Перший – це коли телекомпанія сама організовує трансляцію зі стадіону, і коментатор, сидячи в кабіні або на трибунах, веде репортаж, спостерігаючи і за подіями на полі, і за тим, що показують в ефірі.
Ні. Дуже багато, дуже багато місць на стадіонах європейських. Ти сидиш серед болівальників. Це мікрофон на підставці, тут монітор, то ясно, ти нічого не бачиш. Принаймні, ближній до себе фланг, ти просто, ну, ти не встанеш, тому що треба вставати. А тут же на твоєму рівні отак люди сидять. І це. І тут показують на цьому моніторі малесенькому, показують повтори. Тут якийсь дядько так дивиться в цей монітор, так, біля мене мікрофон же стоїть, я так в нього коментую. Він дивиться в монітор, його голова десь на цьому рівні. Ну і сказав одне таке слово. Тобто потім прийшлося виправдовувати, що не я сказав, бо не можна в ефірі такі слова говорити. От він так, ну ясно, да? Мені найбільше задоволення, от я найбільше задоволення отримую від того, коли там наша команда грає на виїзді, і ти маєш змогу закричати гол.
В тилу врага, коли всі сидять, і весь стадіон на тебе там. Хорош, собака. Оце мені футбол треба любити. Тут не треба, ну, коментатор не мусить там бути великим футболістом. Перед Маслаченком я взагалі знімаю кепку, шапку, тому що тут для мене, дійсно, для мене цей коментатор з наших пострадянський простір для мене просто, ну, ідеально. Я його дуже поважаю за футбольні його досягнення. Збірна Радянського Союзу, про що можна говорити. Але так як може заплести Уткін, я ще таку. Є в тебе якась школа, якщо ти там займався, ти знаєш там певні, може, нюанси, там, як правильно нібито зіграти от, в тому чи іншому становищі. Чому футболіст, можна аналізувати, чому футболіст в тій чи іншій ситуації так зіграв, не так зіграв. Тобто ти десь трішки можеш поставити себе на його місце і тоді, ну, тобі легше в роботі.